Привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі Зірканат. Всіх гостей мого каналу, всіх підписників, всіх любителів астрології і нумерології. Щиро дякую всім за відгуки. А ми продовжуємо. І сьогоднішня тема – супердати народження. В чому сила цих супердат? Кожна планета має свою цифру. А коли дата подвоюється в числі і місяці народження, то енергія, що дає нам планета, теж подвоюється. І так, 1.01, 1 січня. Народжуються люди надвитривалі. Тут діє планета Сатурн. Це планета в астрології дисципліни, це величезні виклики, відповідальність, цілеспрямованість, влада, керівництво. Людина, що народилася 1 січня, гіпервідповідальна, помре, але зробить. На них тримається світ. Сурові, іноді строгі, жорстокі до себе. З астромедицини Сатурн – це косна система. Тому часто проблеми з ногами, челюстю, зубами. Це суперкозероги. Найкращий їхній день для починань – це субота. В англійській мові субота так і названа на честь планети Сатурн. В міфології Сатурна зображали як дідуся з довгою бородою і косою. Існує давньогрецька легенда, що Сатурн заздрив своєму батькові Урану і косою відрубав йому геніталії. Тобто в мінусі проявлення сатурніанської енергії – це заздрість і жорстокість, а в плюсі Козеріг – це жіночий знак зодіаку, де коза-годувальниця виплекала немовля. Ця коза Амальтея є образом тієї кози у фольклорі. Ритуал водіння кози є символом смерті старого та народженням нового. А також 1 січня вся планета святкує Новий рік. Але за святкуванням часто забувають про іменинників, залишаючи їх на самоті зі своїм святом, зі своїм днем народження. А хто ж народився 1.01? Які відомі і знамениті люди? Знаємо, що народився 1 січня Степан Бандера, політик, революціонер, лідер націоналістичного визвольного руху. Під час судилищ над активістом люди і судді невільно вставали з місць. Перед знищенням Степана Бандери було 8 спроб його вбити різними способами і різні агенти.
Він захоплювався різними видами спорту, грав на багатьох музичних інструментах, був членом драматичного гуртка. Також 1.01 народився Моріс Честнат, американський актор, пристрасний любитель спорту, гравець у покер. Честнат мав за плечима велику кількість акторських робіт, понад 75 робіт. Одна з них у фільмі «Солдат Джейн». Колін Морган, британський актор родом з Північної Ірландії, відомий насамперед роллю Мерліна в одноіменному серіалі, є майстром імітації акцентів. Він також не вживає молочні продукти через непереносимість лактози. Також 1 січня народився Верн Тройєр, американський актор, каскадер, стендап-комік, відомий за роллю Міні-Ми у фільмі про Остіна Пауерса. Також 1 січня народився Валерій Маренич, український співак, соліст групи Тріо Маренич, співавтор і засновник гурту, що виконував як народні, так і авторські українські пісні. А також знаменита Мішель Мерсьє народилася 1 січня. Вона відома за ролью Анжеліки, знає досконало 4 мови, хоча й була заручницею одного образу в кіно. Пережила й багато важких особистих трагедій в житті, а в дитинстві займалася балетом. 1 січня народився і Едгар Гувер, американський засновник ФБР, державний діяч, що очолив бюро розслідування 29 років. А також Мацієвич Левко, корабельний інженер, перший авіатор українського походження, суднобудівник підводних човнів, політик, український діяч, один із засновників революційної української партії. Любі друзі, напишіть у коментарях, хто з ваших знайомих, друзів, колег чи товаришів по службі, а може ваших родичів, є супердата 1.01 або 1 січня. Який темперамент, характер, яка вдача в них, які особливості ви помітили. Буду чекати, всіх обіймаю. До нових зустрічей!